Міжнародний день Землі відзначається 22 квітня. Земля – наш спільний дім.
Перша акція цього дня пройшла 1970 року в США.
День Землі – назва, яку використовують щодо різних заходів, що їх проводять навесні з метою спонукати людей бути уважнішими до тендітного і вразливого довкілля планети Земля.
Екологічні проблеми. Транспорт належить до головних забруднювачів атмосферного повітря.
Токсичні промислові відходи.
Найтоксичнішими серед них є відходи, що містять важкі метали, нафтопродукти, непридатні для застосування отрутохімікати, пестициди. Під сховищами токсичних відходів перебуває майже 20 гектар земель. Це сміття звозиться на звалище, переважна більшість яких є джерелом інтенсивного забруднення води та повітря.
Менш небезпечним забруднювачем оточуючого середовища є промислові відходи. В Україні основним джерелом утворення відходів є підприємства гірничо-промислового, хіміко-металургійного комплексу.
Світовий океан – це дуже велика, але тендітна система. Сама людська цивілізація багато в чому залежить від Світового океану. Він впливає на погоду і клімат усієї планети, а одним із головних забруднювачів океану є нафта та пластик.
В Україні неконтрольована вирубка лісів призводить до серйозних негативних наслідків. 60 кг паперу, зібраного в якості макулатури, дозволяють зберегти одне дерево.
Яка ж вона, наша Земля? Підраховано, що нашій планеті 4,5 мільярдів років. Якщо ви захочете обійти Землю пішки по екватору, потрібно буде пройти майже 40 тисяч кілометрів.
Поради,
Поради, які допоможуть зберегти природу. Прибирати після себе та сортувати сміття, саджатиму дерева, не користуватимусь пральними порошками, що містять хімічні речовини, а тільки натуральними, вимикатиму за собою непотрібне світло, користуватимусь енергозберігаючими лампами, використовуватиму енергозберігаючу техніку.
Не куплятиму пластикових пакетів, а буду ходити в супермаркет з торбочкою. Не використовуватиму одноразовий посуд. Буду завжди закривати кран та не марнувати воду. Використовуватиму обидві сторони паперу. Віддаватиму скло на переробку. Ставатиму вегетаріанцем хоча б раз на тиждень. Більше куплятиму товарів місцевого виробництва. Звертатиму увагу на екологічне маркування упаковки. По можливості буду користуватися велосипедом. Більше ходитиму пішки.
Майбутнє планети у наших руках!